Доброго дня. Перший вірш має назву «Пейзаж нізвідки». Найрідніше цей зачумлений вигуком вірш писався із набережної невиліковних, у таких загомінках, з котрих, повір, легше морю втекти, аніж нам, умовно кажучи, простягнути руки одне одному. Я пишу із любов'ю, без краї жодної. Знаєш, колись ця набережна так постаріє, що оглухне гул у забутих мушлях, сповільниться нерест, а китове сім'я не віднайде пару. І чи можна в кушу, питатимуть акули, беззубо ніяковіючи, я пишу із любов'ю, це розуміючи. Здається, я дуже занепав останніми днями, розпитую про щастя у повій портових. Моєму блакитному погляду заздрять п'яні і апостоли, що у сіті діряві, піймавши слово, називають його рибою, а Мадеру сльозою. Я пишу із любов'ю на самоті тобою. Тут відстані настільки далекі, що це геніально. Торкаюсь тебе сплячої, а потім чекаю смерку, бо день вийняв мій фатум із твоєї фати прощально, як виймають небажаний плід акушерки. І цей згусточок крові тремким шамкотінням пише щось про любов між сльозами і блювотинням. Я не маю до тебе величі, гордості чи самолюбства, бо залишу по собі обвітрений труп з кістками і мішок надбань умовних для цього людства, що провадило війни, доки я переймався світами. І, можливо, прийде на погост із букетом фіалок. Я пишу із любов'ю до шкарпеток твоїх і твоїх фіранок. Я б назвав це руїнами Трої, Помпеї чи Карфагену, але щодня приходжу, приношу глину і щось там будую. Я став зодчим і наново вчуся писати поему, вчуся наново вірші писати, котрі почують.
Я назву це поразкою вічних основ Парнасу, бо пишу із любов'ю до жінки, а не до часу. Часове міжсезоння – це те, що стоїть між нами, як пауза ритму у джазі, як ніжність плачу отого I've got you under my skin Діани Крол. І ти поплач, і не подумай нічого такого, бо у жодній країні сльоза не виходить із моди. Я пишу із любов'ю глибшою за океан свободи.